Всім привіт! Ви на каналі I like Cooking, і сьогодні ми з вами приготуємо ну дуже смачний крафін. Для приготування візьмемо чайну ложку цукру, сто двадцять мілілітрів молока, додамо двадцять грамів живих дріжджів або сім грамів сухих. Також візьмемо три столові ложки муки і все перемішаємо. І залишимо опару підходити на десять хвилин, а тим часом поки змішаємо інші інгредієнти для крафіна. Для того, щоб опара гарно підійшла, закроємо все плівкою.
До двох яєць нам тепер треба додати цедру одного лимона.
Далі додаємо дрібку солі, а також сімдесят грамів цукру, тридцять грамів масла кімнатної температури і все добре вимішуємо. Ось таким чином. За цей час в нас вже піднялась опара, дивіться, яка вона пухнаста стала і дуже добре збільшилася в об'ємі. Ми зараз це відправимо до нашої маси, яку ми з вами готували, і все також будемо вимішувати. Коли перемішаємо, додамо триста п'ятдесят грамів муки. Тісто виходить липким, але ми зараз, поки будемо вимішувати його, воно перестане бути таким. Муки додавати більше, ніж триста п'ятдесят грамів не треба, бо тісто буде забитим і не таким пухнастим, як нам би хотілося. Тому потихеньку його такими ніжними рухами замішуємо і потім залишимо на годину, щоб воно підійшло. Вимішувала тісто я так десять хвилин. Далі миску ми змащуємо олією, щоб тісто не прилипло до нього, і викладаємо його для того, щоб воно підходило. Щільно накриваємо плівкою та рушником для того, щоб тісто було в теплі. Ось так пройшов час, і вже тісто збільшилось в об'ємі десь в три рази. Зараз ми його достанемо і на підготовлену поверхню я додала муки, щоб тісто не прилипало, і будемо його розкочувати. Також зверху я трішки посиплю на тісто, щоб скалка не приліпала до тіста.
Тісто нам треба розкатати тонко. Чим тонше буде тісто, тим краще буде наша випічка. Тому стараємось і десь пару міліметрів, щоб воно вийшло, це буде супер результат. У мене буде пласт один, потім я його розділю на декілька шматків, щоб вийшло два готових крафіна. Далі нам треба підготовлене тісто смастити маслом, яке я попередньо достала з холодильника, щоб воно стало м'яке. І ось таким чином, завдяки великому ножу, я наношу по всьому тісту це масло. Також можна це зробити кісточкою або шпателем кулінарним. Ось таким чином все добренько розмащуємо. Масла нам знадобиться сто грамів. Вся дозіровка буде вказана під відео. Ви зможете подивитись і чітко знати, скільки чого треба для даного рецепту. Наступний етап – це нам треба розкидати по тісту сухофрукти, які ви любите. Більш за все, такі і використовуєте. В мене сьогодні використан ізюм. Я брала темний великий, порізала його на більш менші частинки і тепер таким чином на тісто його посипаю, щоб по всьому крафіну були ізюмінки. Ось так. Далі скручуємо тісто в трубочку. Ось таким чином. І коли буде пів тіста завернуто, я відріжу ножом. Це в мене буде перший крафін, а потім скручу другий.
Першу скручену трубочку тепер треба розрізати навпіл. І далі скрутити, як я вам зараз покажу. Починаємо з такого кружечку і потихеньку накручуємо, поки не закінчиться тісто. Ось таким чином закручуємо, закручуємо. А далі відправимо форму, в якої будемо випікати. Далі те ж саме робимо і зі вторим шматочком тіста. Скручуємо його в трубочку спочатку в одну, потім розріжемо навпіл і скручуємо в такий кружочок.
Ось так вони виглядають в формочках. Зараз я накрию щільно рушником, щоб було більше тепло там. І через півгодини бачимо, як вони піднялись. Тепер я їх ставлю в духову шафу, яку я попередньо розігріла до ста сімдесяти градусів, і будемо випікати десь півгодини. Через півгодини вони виглядають саме так. Ну що, залишилось додати трішки магії. Прикрашаємо наші крафіни цукровою пудрою, заварюємо чай і смакуємо, бо це дуже-дуже смачно. Раджу і вам спробувати приготувати по цьому рецепту крафін. Пишіть свої коментарі, буду рада поспілкуватися з вами. Також підписуйтесь на канал, кому сподобалось відео, і до нових зустрічей. Пока-пока!